Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно буде таке внепланове, тому що я насправді збиралася записувати зовсім інше відео, але під час цього процесу приїхав мій чоловік з пошти, привіз мені подарунок від моєї парфумерної подруги Наталі. І, знаєте, мене настільки переповняють емоції, що я просто не можу себе стримувати. Я хочу показати ці шикарні подарунки, які до мене приїхали просто от буквально десять хвилин тому. От, і е, я не розпаковувала цю посилку на камеру, я розпакувала її самостійно, дістала всі п'ять флаконів, які Наталя надіслала мені в подарунок. І, як я вже сказала, просто емоції мої зашкалюють. І зараз я буду вам показувати ці неймовірні, шикарні просто флакони, про які ви вже чули з моїх уст на моєму каналі у рубриці «Ваші посилки», коли я е, знайомилася з цими ароматами через Відлеванте. І от сьогодні я маю уже деякі з них в повноцінних флаконах. Отже, перший аромат, який я розпакувала і коли побачила, в мене був просто шок, тому що це аромат від бренду Zoologist, який називається King Cobra. Ось такий от шикарний флакончик. Тут е, менша половина аромату, але він настільки насичений, такий незвичний, що ось цього об'єму вистачить просто з головою не на одне літо, тому що, як на мене, це аромат такий літній. Хоча, ну, подивимося, да? Я розповідала нещодавно про цей парфум, він мені дуже сподобався. Це перший зоологіст, з яким я познайомилася, саме Кобра, і, відповідно, перший флакончик від цього бренду, який стане на мою парфумерну шафу, і я просто в захваті, я настільки е, щаслива від цього, мені дуже цей аромат сподобався. Аромат супер незвичний, він зелений. Е, знаєте, коли я вперше з ним познайомилася через Відлевант, мені перша от асоціація, от чим він мені запах, це ніби такий свіжий ґрунт, вологий, чорний, прям чорнозем, який чомусь полили лаймом. Зеленим, соковитим, свіжим лаймом полили цей ґрунт. Це дуже дивно, але це настільки цікаво, постійно хочеться цей аромат нюхати. От мені щось тут ввижалось алкогольне, ніби абсент. Я не знаю, який на смак абсент, як він пахне, <laughs> я не знаю. Я тільки знаю, що він зелений, і от рідина цього, флак... цього аромату, самого парфуму, і ну, взагалі сам вайб цього флакончика і цього аромату, це чомусь відносить мене до абсенту, не знаю. Тут відчувається дуже багато зелені різноманітної. І таке враження, що все це посаджено на каш... кашмиранову базу, тому що я відчуваю тут цей кашмиран. Це така молекула, знаєте, мені здається, якщо хоча б один раз понюхаєш аромат з кашмираном, уже постійно будеш його відчувати в інших парфумах. Це ніби Ніби кашеміровий шарф, я часто про це кажу, часто роблю таке порівняння, ніби кашеміровий шарф або плед, який довго чомусь стояв в погрібі. І ось його винесли, тобто ти відчуваєш оцю таку м'якість кашеміру, ніби ворсинки навіть, але цей шарф пахне сирістю. Боже, яке це чудо просто! Аромат дуже стійкий, дуже шлейфовий, неймовірний. Я носила його, як я вже казала, з Відлеванту, він прям дуже шлейфовий, дуже незвичний. Мені здалося, що це аромат на літо, ну, але побачимо. Клас, я прям щаслива. Кришка така цікава. От тут ніби шкіряна така вставка, але мені здається, що це не шкіра. По відчуттям просто, да? Подивіться. От вперше тримаю цей флакон в руках. Ось так от він виглядає. Боже, це просто шик. Клас. Другий аромат, який я розпакувала в цій посилці, <clears throat> аромат від бренду Fugazzi, бестселеру бренду, який називається Angel Dust. Ось такий. Я впевнена, що багато хто з вас знає цей е, чудесний аромат. Аромат така, знаєте, невагома вуаль. Також, до речі, на кашмирановій базі. Я не хочу нічого наносити на себе, і в мене тут і серветки нема під руками. Можливо, в кришечку так пшикну. Ну, він трішки отак от пахне. Він такий невагомий, як, як це буде українською мовою, взмах крилиць, да? Як, як взмах крилиць ангельських. Це от пудра така, знаєте, ніжна, витончена, дуже такий молекулярний аромат. І він, як і всі молекулярні парфуми, то показується, то зникає, тобто отак от на шкірі якось він то дуже сильно звучить, то якось затихає, я не знаю, я носила його тільки з відлеванту, тобто я не можу зробити якогось повноцінного такого враження від нього, як він себе поводить в різні погодні умови. Тобто, можливо, там в спеку він буде більш тихіший, а на такому свіжому повітрі буде більш видавати своїх таких от цих а, пудрових таких нот. Ну, найбільше, що я відчуваю, це пудра така приємна, боже, якась квіткова, класна така, м, невагома. І, знову ж таки, кашмиранова така база, але тут кашмиран дуже-дуже ніжний, відтінком буквально. Ой, клас! Така жіночна от історія, аромат, мені здається, на кожен день, от в офіс, куди завгодно. Аромат, який не буде нікого дратувати. Боже, шикарний аромат, клас. Магнітна кришечка. Боже, яка красота, ну це ж просто, подивіться, клас. Я просто, <laughs> боже, мене переповняють емоції. Ще один аромат, який я розпакувала, це Amouage Gold. Я не буду показувати його близько, тому що це такий дзеркальний флакончик. Ну, Amouage – це моя любов, і я дуже рада, і я дуже вдячна Наталі за цей Amouage, взагалі за всі ці флакони.
Amouage. Моє серце належить Amouage. Одним словом, будь-який флакончик, який стає на мою полицю, це для мене особливий флакончик, пов'язаний з тим чи іншим якимось періодом. І повинна сказати, що саме Наталя, як це не дивно, от моя парфумерна подруга відкрила для мене бренд Amouage. Незважаючи на те, що я знайомилася вже з цим брендом і розповідала про нього, робила якісь огляди, і все це було ще до ковіду, і там на початках ведення цього каналу. Але все рівно якось, знаєте, я не прониклася тоді до бренду, якось я не... Ну, якось все по-іншому було. Я по-іншому сприймала ці аромати, по-іншому сприймала цей бренд, звучання і так далі. І от коли е, в позаминулому році Наталя надіслала мені дуже багато відливантів, здається, двадцять п'ять ароматів від цього бренду, я почала їх якось так вдумливо рознашувати і просто втратила голову. З тих пір в мене дуже багато з'явилося флакончиків, двадцять, напевно, можливо, більше. Якщо потрібен огляд на весь бренд Amouage, то <laughs> напишіть про це, але я думаю, що той огляд буде дуже довгий, напевно, на дві години. Тому що ароматів, як я вже сказала, дуже багато, і всі вони дорогі моєму серцю. І ось цей Gold у мене були вагання, тобто я думала, що мені потрібен Gold купити чи Діо, якось, Діа, якось я для себе вирішила, що ну, мені буде достатньо одного з них, тому що вони десь от перекликаються, дещо подібні, все ж таки вони різні, ну, але в одному нібито направлені, да, боже, цей золотий, ем, як це, сліток просто, ну я не можу, як він мені нравиться, боже, яка красота. Е, тоді я купила собі Діа. І особливо, ну, не страждала за Gold. Я собі вирішила, що коли він мені трапиться за гарною ціною, я обов'язково його куплю. І завжди, коли Amouage там трапляється за гарною ціною, я готова купувати, тому що, ну, як я вже сказала, моє серце належить цьому бренду. Gold – це, звичайно, старошкольна історія, це перший, ну, знаєте, треба мати любителям Amouage, треба мати Gold, адже це перший взагалі аромат у даного бренду. Це перший аромат, який випустив Amouage, жіночий і, відповідно, чоловічий Gold. Це, звичайно, ну, не, не старічок, але це ще дочонгівська епоха. Тобто зараз вже в нас епоха після Чонга, да, но Gold – це дочонгівська епоха. Перший аромат у бренду Amouage. Звичайно, він випускався в інших флакончиках, таких от цікавих.
Ну, це прелість. Да, це старошкольно, це альдегіди, це таке от ем, ретро, але мені дуже подобається ретро. Я ношу ретрові аромати, мені здається, я розмазала помаду. <laughs> Ні, не розмазала. Мені дуже подобається чоловічий Gold. От я його теж би собі хотіла. Він просто шикарний. Це такі... Це така також старошкольна така от історія, і я би не сказала, що от чоловічий Gold, він суто для чоловіків. Ну, в принципі, як і все у Amouage, це абсолютно все унісекс. Ну, шик. Шик, красота, Gold. Тут камінчик такий прозорий. Ура! Так, наступний аромат, який з'явився в мене в повнорозмірі, і дуже мені цей аромат сподобався. Буквально нещодавно виходило відео, де я про нього говорила. Це Alfred Ritchy від бренду Urban. Ось так от виглядає флакон. Просто подивіться на цей флакон, який він цікавий, який він цікавий. Просто хочеться розглядати, це ніби наліпка. От позаду видно, да, от тут спереду, подивіться, тут автомобіль, квіти. Це у нас що? Вже забула, ялівець, здається, це схоже щось на ялівець, тюльпан. Е, про що цей аромат? Це шипер. Він такий витончений, він такий шикарний, цей аромат. От я його коли тестувала, мені спочатку здалося, що він тихий, що він такий невиразний. Коли наносиш його на шкіру, він якийсь такий тихий. Знаєте, приходилось принюхуватися, прям, щоб почути цей аромат, але е, по мірі того, як він починає розкриватися, як він береться тепло шкіри, він починає видавати всі свої грані. У мене, як завжди, працює посудомийка, зараз вона пищить. Я дуже за це перепрошую. Вимкнула, боже, я хотіла поправити оправу окулярів, <laughs> хоча в мене немає зараз окулярів, це вже така, знаєте, звичка, як дехто поправляє волосся, коли там навіть вже в нього стрижка коротка, він продовжує отак от поправляти волосся, так і я своїми <laughs> я постійно хочу поправити оправу. Коротше говоря, аромат Alfred Ritchy від Urban – це шикарний, витончений, сучасний шипер, дуже-дуже-дуже приємний. Це настільки ніжна троянда. Боже, я не пам'ятаю, що там в піраміді, що там. Я от навіть зараз відчуваю таку витончену троянду. Боже, це така красота, просто він дуже витончений. Ви розумієте, я обожнюю шипри, будь-які старі, нові, будь-які. І це воно. Ой, клас. Суперовий аромат, він дуже витончений. От це його, как би, плюс. Знаєте, от настільки тоненький шлейф, настільки він приємний, настільки жіночний. От він мені чомусь по, по кольору, по вайбу нагадує, от асоціюється з такою от якоюсь шовковою рубашкою. Класний аромат. Ура! Я дуже рада! І п'ятий парфум з цієї е, посилки – це аромат Animale від бренду, власне, Animale. Ось так от виглядає цей флакончик. Ви знаєте, коли я познайомилася через Відлевант з цим ароматом, я одразу почала його гуглити, одразу поставила його собі у віш-лист, тому що це шикарний просто шипер за недорого відносно. Зараз на Notino, до речі, виросла на нього ціна. Я сподіваюся, що це не через моє відео, тому що, ну, так часто буває, коли блогер якийсь аромат хвалить, чомусь ціни на нього підростають. Ну, напевно, тому що люди ходять, шукають, клацають, і, можливо, якийсь алгоритм такий спрацьовує в магазині, якась, можливо, комп'ютерна програма, яка чим більше кліків робиш на перегляд того чи іншого парфуму, тим більше він росте в ціні. Це моє таке, моє зауваження, як це сказати, предположення, я не можу згадати слово українською мовою. Можливо, я сподіваюся, що це не через мене підросла ціна, але вона реально підросла. Аромат просто, як я вже сказала, дуже класний. І на фрагрантиці його порівнюють, боже, з чим його там тільки не порівнюють, просто все, що є там, і Палома, ну всі шипри, які там, і Міцуко, все. Наталя мені сказала, що для неї це Roja Dove Risk. Я не пам'ятаю Ріск, я з ним знайомилася, він мені дуже сподобався, але я не пам'ятаю нюансів. Так, це шипер, але далі <laughs> моя пам'ять все, блок. Це, ну, шипер і шипер, тут немає, тут є трішки анімаліки. От цих таких, знаєте, гвоздичних моментів, от як видає е, вінтажні такі парфуми, да, з нотою гвоздики, саме квітки. Тут відчувається жасминна трішки. Е, Коли я носила цей аромат з Відлеванта на своїй шкірі, я, я, я була просто, ну, він, він справив на мене вау-ефект. Я сказала, я одразу пішла шукати, гуглити цей парфум, відмічати для себе, щоб з часом його купити, настільки він мені сподобався. Друзі, я вважаю, що всім любителям шипрів, старошкольних шипрів, і, і якщо вам подобається Roja Dove Risk жіночий, я вважаю, що варто спробувати. Ну, познайомитись через Відлевант, там, звичайно, не купувати ні в якому випадку, нічого не купуйте всліпу, будь ласка. Але познайомитися варто, тому що аромат, ну це, як це, hidden gem, це загубившийся скарб. Тобто аромат, про який я особисто дізналася буквально на днях і дізналась від Наталі, що є таке чудо. <laughs> Ну, насправді, дуже такий якісний е, флакончик, ось так от він виглядає, матовий, тут прозоре скло, кришка, незважаючи на те, що вона пластикова, вона дуже така якісна і навіть симпатична. Бачите, тут якийсь такий ем, орнамент. Ну, коротше говоря, класний аромат, е, відносно бюджетний, да, як я вже сказала, ціна виросла зараз, але Я вважаю, варто з ним познайомитися. Це загубившийся скарб. Це аромат, який ми пропустили. Ну, принаймні я, я ніколи за всі роки свого парзахоплення не чула нічого ні від кого від цього, про цей аромат. А він вартує про те, щоб про нього говорити. Ну, не, не для всіх, це, звичайно, не сучасний там парфум і так далі, це шипер, але м- шикарний. Все, друзі, ось така розпаковка за кадром в мене була, ось такі аромати. Величезна просто дякую Наталі за ці шикарні подарунки. Хочеться всім і, і одразу облитися, але в мене попереду заплановане відео, тому не буду. Дякую, що подивилися це відео. Якщо знайомі з цими парфумами, обов'язково пишіть свої думки в коментарях. Я завжди ціка- читаю, мені цікаво і думаю, не тільки мені. Побачимося в наступних відео. Всім па-па!